На Михайлівській площі у знак протесту проти захоронення радіоактивних відходів на території України та для того, щоб вшанувати пам'ять загиблих чорнобильців, було запалено свічки у формі знаку «Обережно радіація». Організатори акції заперечують навіть проти самої можливості ввезення на територію України радіоактивних відходів з інших країн. Головна причина – наслідки Чорнобильської катастрофи не подолано ще й дотепер.
Привернути увагу до того, що дуже мало робиться для держави, для того, щоб в Україні було менше радіоактивної загрози. Бо в тяжкому стані знаходиться взагалі отрасль, галузь ця, і ми вважаємо, що треба не розбудовувати її, а навпаки звертати цю галузь.
Загалом акція у центрі Києва зібрала близько 300 людей. Всі вони із запаленими свічками у руках пройшлися Хрещатиком. Хода мала символізувати повноцінне життя, передусім без атомних станцій. Джерелом же енергії, наполягають зелені, може служити сама природа. Олена Кравченко, Ігор Кравченко, 24 години, телеканал «Тоніс».